Господи, помолимся. Господи, помилуй. Меч свій победити творіння силі красотою, добротою Твоєю натягни луку і співає царю істини ради і справедливості, і дивно наставить десниця тебе завжди нині повсякчас, і на віки вічні.
Я сьогодні хочу з цього місця, святого місця, місця, яке стало місцем паломництва, зробити заклик. Заклик до усіх людей доброї волі, до усіх українців, зокрема до усіх вірних Української греко-католицької церкви, тривати в безперервній молитві і пості. Ми не маємо права сьогодні послабити наших молитов, тому що ця соборна спільна молитва, молитва, яка лунає в різних частинах України, але об'єднує усіх нас перед Божим обличчям, є запорукою нашої перемоги.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
У блаженному спенні вічний упокой, подаж, Господи, присно поминай рабам Твоїм, невинно убієнним на Майдані, і сотвори їм вічною пам'ять.